Привіт, Церква християнського життя. Я Мелані. Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами, чи то особисто, чи онлайн цього уікенду. У нас є кілька захоплюючих подій, що скоро відбудуться, і ми не хочемо, щоб ви їх пропустили. Давайте розпочнемо. 1 та 2 листопада відбудеться наш трансформаційний уікенд на острові Ванкувер. Незалежно від того, чи ви новий віруючий, чи людина, яка йде з Христом вже багато років, цей уікенд створений, щоб зустріти вас саме там, де ви є. Це неймовірна можливість відчути освіжуючу та переосмислюючу роботу Святого Духа у вашому житті. Не пропустіть це. Ви можете зареєструватися зараз на CLAchurch.com події. Наші студенти Reviews вирушають до лагеря Лютера цього січня на перший зимовий відпочинок. Цей відпочинок присвячений відпочинку. У світі, який постійно зайнятий і змінюється, цей уікенд створений для того, щоб дати студентам можливість зосередитися на Ісусі без відволікань. І як сказано в Марка 6 в 1 31 хвилина, прийдіть зі мною в тихе місце і відпочиньте трохи. Отже, студенти, ми запрошуємо вас прийти з очікуванням на те, що Бог приготував. Зареєструйтеся через додаток Church Center сьогодні та скористайтеся знижками на реєстрацію. Для наших чудових старшокласників процвітання ми хочемо запросити вас приєднатися до нас кожного вівторка для спільного часу, духовного зростання та спілкування. Наші щотижневі біблійні дослідження пропонують багатий час у Слові Божому, і це чудовий спосіб зв'язатися з іншими та разом зростати у вірі. Крім того, у нас є кілька захоплюючих подій, які наближаються, включаючи Південне Євангельське Різдво з вищим покликом. Слідкуйте за деталями щодо квитків. Цього січня ми запускаємо Альфу. Можливо, ви чули про це і хочете дізнатися, що це таке. Це відкритий і дружній простір, де ви можете досліджувати основи християнської віри в розслабленій обстановці. Щотижня ви будете приєднуватися до інших у розмовах про великі питання життя з часом для відеонавчання та обговорення під час їжі. Чи ви новачок у вірі, чи просто цікавитесь? Альфа – це ідеальне місце, щоб ставити запитання та дізнатися більше про слідування Ісусу. Реєстрація безкоштовна і вже відкрита на CLAchurch.com. Хочеш дізнатися, як ти можеш служити в CLA цього сезону? У нас є кілька можливостей долучитися від різдвяних ініціатив до служіння на майбутніх зібраннях. Якщо ви хочете допомогти чи свої навички, щоб вплинути, завітайте до наших служб гостинності в кампусі або надішліть нам електронного листа на hello@clachurch.com. Ми будемо раді почути від вас.
Для отримання додаткової інформації про будь-які з цих оголошень або інші майбутні події, обов'язково відвідайте та підписуйтесь на нас онлайн на clachurch.com. Дякуємо, що були з нами сьогодні, і бажаємо вам чудового тижня.